Закарпатські депутати 25 листопада зібрались одразу на два засідання. Перше позачергове головне питання – обрання нового голови обласної ради. Представниця КМКС Єлизавета Біров повідомляє, їхня фракція голосувати не буде. Все через обшуки, які проводили у представників партії.
Минулого року керівництво КМКС провело переговори з усіма фракціями задля сформування стабільної широкої коаліції. Оскільки наші коаліційні переговори не досягли результату, ми призупинили нашу участь у перемовинах. Через 2 дні після призупинення переговорів збройні формування СБУ провели видовищні обшуки в офісах КМКС і у створених організацій фондів та в помешканні голови товариства.
Від висування свого кандидата на посаду голови відмовляються представники «Слуги народу», каже Едгар Токар. Та одразу ж після нього інший депутат цієї ж партії Іван Синетар пропонує кандидата Петра Станка від рідного Закарпаття. Той, в свою чергу, відмовляється.
Колеги, оскільки фракція «За майбутнє» і партія угорців КМКС заявила про те, що вона не буде приймати участь в голосуванні, так, то вважаю недоцільним, я відмовляюсь тоді від своєї кандидатури.
Так єдиним кандидатом на посаду голови Закарпатської облради стає Володимир Чубірко від рідного Закарпаття. Його, нагадую, висунули на цю посаду ще 15 листопада представники нової більшості в Раді. Це партії «Батьківщина», «Європейська солідарність», команда Андрія Балоги, «Опозиційна платформа за життя» та «Рідне Закарпаття». На той момент ще виконувач повноважень голови облради Василь Іванчо оголошує початок голосування. Депутати обирають голову шляхом таємного голосування. Після підрахунку голосів голова лічильної комісії Василь Юрик оголошує результат.
В голосуванні взяли участь 37 депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсних – 0. Кількість бюлетенів, які знищено – 27. Результати голосування: за – 37. Затвердити. Володимир Володимирович, вітаємо вас.
Шановні колеги, на підставі озвученого протоколу номер 14 від 25
Новообраний голова Володимир Чубірко займає місце у президії. Після цього депутати голосують за припинення повноважень заступника голови облради Василя Іванча. Вимогу про це 32 депутати підписали та зареєстрували ще 18 листопада.
За 39, проти 0, утримався 0. Василь Васильович, дякую.
Рішення прийнято.
Після закриття позачергової сесії Володимир Чубірко оголошує перерву, після якої розпочинається перше пленарне засідання чергової сесії. Депутати приймають порядок денний. Голова ради Володимир Чубірко повідомляє, затвердили новий склад постійних депутатських комісій.
Всі комісії поділені таким чином, що кожна політична сила має свою комісію, зокрема там "За майбутнє". Але якщо вони будуть вимагати комісію, вони також її отримують. У нас є резерв, який ми можемо їм надати одну з комісій обласної ради. Тому, відповідно до цього, ми зовсім якісно по-іншому відносимося зараз до своїх партнерів чи опозиції. Я не рахую їх опозиціями, я їх рахую повноцінним учасником процесу. Ми з ними маємо діалог, і це влада, і ми будемо з ними працювати, я в цьому більше чим впевнений.
Серед питань, які депутати вирішили розглянути ще на цьому пленарному засіданні – обрання заступників. Пропозицію щодо кандидатів вніс Володимир Чубірко. Так, єдиним кандидатом на посаду першого заступника став Андрій Шекета від партії «Батьківщина», а на посаду заступника – Василь Дем'янчук від «Європейської солідарності». Їх призначили 37 та 36 голосами відповідно. Наступне друге пленарне засідання сесії облради, як повідомив Володимир Чубірко, відбудеться 2 грудня. Вероніка Мороз, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.
Про погодження.